30 грудня під новорічну ялинку уряд скасував мораторій на накладання штрафів та призначення пені за несплату ЖКХ. Це побутовий юридичний порадник, і сьогодні розбираємо саме це. В березні 2022 року у зв'язку з російською агресією уряд наклав мораторій на зупинення комунальних послуг і накладання штрафів та пені для людей, які просрочили такі виплати. Пройшло майже 2 роки, і уряд скасував цей мораторій. Спробуємо розібратися, що буде далі. По-перше, ця норма не стосується і мораторій продовжує діяти для осіб, житло яких знаходиться на окупованих територіях і тих територіях, де йдуть бойові дії. По-друге, слід пам'ятати, що накладення мораторію не позбавляло людей обов'язку сплачувати за ЖКХ. Тобто весь цей час за надані послуги треба було платити. Але накладення такого мораторію дало змогу багатьом недобросовісним людям не платити за такі послуги. І керуючись цим принципом, уряд скасував такий мораторій. І вже зараз органи ЖКХ можуть подавати до суду на стягнення цих боргів. Житлово-експлуатаційні організації і організації, які надають послуги з електропостачання, газопостачання, водопостачання, можуть припиняти надавати свої послуги до окремих осіб і можуть подавати на стягнення в окремому несудовому наказному провадженні. Ті люди, які виїхали за кордон, але в них залишається їхня нерухомість, також зобов'язані сплачувати за неї. Слід пам'ятати, що розгляд таких справ є надзвичайно швидкий і може тривати протягом всього декількох місяців, а призупинення надання послуг всього протягом декількох днів, 5 або 10 з моменту повідомлення від організації, що надає відповідні послуги. Пам'ятайте про те, що для того, щоб не втрапити в скрутну становище, треба слідкувати за змінами в законодавстві і дивитися побутовий юридичний порадник.